Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА» разом. Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. сімдесятивосьмирічний чоловік загинув у Покровській громаді. Там пошкоджено приватні будинки. Четверо осіб отримали поранення у Добропільській громаді. Тут же пошкоджено адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт. Ще одна людина постраждала в Костянтинівці. Постраждав і житель Антонівки, що на Херсонщині. Окупанти скинули на нього вибухівку з дрона. За інформацією обласної військової адміністрації, тридцятитрирічний чоловік отримав мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Його шпиталізували. Два приватних житлові будинки пошкоджено в одному з районів Київської області внаслідок атаки дронами «Камікадзе» в ніч на суботу. Сили протиповітряної оборони збили ворожі цілі, проте падіння уламків збитих безпілотників спричинили руйнування, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. У будинках вибиті вікна, люди, на щастя, не постраждали. Калашник зазначив, що власникам пошкоджених будинків буде надана вся необхідна допомога. Також внаслідок атаки безпілотників у Черкаській та Кіровоградській областях пошкоджено приватні житлові будинки та опору лінії електропередач. Кількість замовлень українських дронів буде збільшена. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму традиційному відеозверненні. Він вже надав відповідне доручення. Цей рік стане рекордним і для виробництва вітчизняних ракет, артилерії та всієї техніки, необхідної для сил оборони. Це головне питання, якому присвячувалося засідання Ставки сьогодні.
Це вже виконується. Наші арсенали – це одна з гарантій незалежності, як і влучність наших воїнів. І я дякую всім нашим підрозділам, які завдають ударів по території Росії, по військових об'єктах, по військовій логістиці окупанта. Все більше має бути таких, таких важливих результатів.
Снайпери Головного управління розвідки знищили окупантів під Покровськом. Це була робота у ворожому тилу, спрямована як на ліквідацію самих росіян, так і на перерізання їхніх логістичних шляхів. У відомстві показали відео того, як це відбувалося. Четверту добу палає нафтобаза в російському Енгельсі. Все через атаку українських дронів. За даними місцевої влади, площа пожежі вже зменшилася на вісімдесят відсотків, проте пальне все ще горить. Нагадаю, восьмого січня сили оборони атакували безпілотниками нафтобазу комбінат «Кристал». Вона забезпечувала паливом аеродром «Енгельс-два», де дислокуються, зокрема, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, якими Росія завдає ударів по Україні. Атаку підтвердили в Генштабі Зе Ес У. В Саратовській області Ер Еф ввели режим надзвичайної ситуації.
Горить і в Татарстані. Пожежа зайнялася там на російському нафтопереробному заводі «Танеко». Інцидент стався в місті Нижньокамськ. Про це повідомляють росЗМІ. За словами очевидців, зараз із території ен пе зе евакуюють співробітників. Офіційно деталей про пожежу поки що немає. Водночас у Татарстані оголошено небезпеку атаки безпілотників. В аеропорту міста введено план «Ковьор». «Танеко» – один із найбільших і найсучасніших нафтопереробних заводів в ер еф. За словами Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації, потужність переробки на цьому ен пе зе понад шістнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Завод грає ключову роль у забезпеченні паливом російської армії, а розташований за тисячу кілометрів від лінії фронту. Тіньовий флот Путіна створює небезпеку в Балтійському морі. Про таке заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, пише Шпігель. За її словами, російські танкери завдають серйозної шкоди довкіллю та ставлять під загрозу туризм. Заява Бербок з'явилася на тлі того, що танкер ер еф зі ста тисячами тонн нафти зазнав аварії в Балтійському морі біля німецького острова Рюген.
Огидним розгортанням флоту іржавих танкерів Путін не тільки обходить санкції, а й погоджується з тим, що туризм на Балтійському морі зупиниться. Чи то на Балтиці, чи то в Польщі, чи то тут, у Німеччині. Росія ставить під загрозу нашу європейську безпеку не тільки своєю загарбницькою війною проти України, яка порушує міжнародне право, а й обірваними кабелями, переміщеними прикордонними буями, кампаніями з дезінформації, джі пі ес-глушниками та навіть напівзруйнованими нафтовими танкерами.
Є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Про це журналістам заявив президент США Джо Байден після телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. За словами американського лідера, шанс на перемогу Україна матиме, допоки Західна Європа залишатиметься єдиною. А Путін нині у скрутному становищі через економічні та політичні проблеми в ер еф.
Had a long talk with
У мене була довга розмова з президентом України Володимиром Зеленським.
and I think that uh,
Я думаю, що поки ми продовжуємо підтримувати єдину Західну Європу.
as long as we continue to keep Western Europe united as it relates to Ukraine, that uh, there is a chance that uh, the Ukrainians can prevail, because the cost to Russia is incredibly high.
Що стосується України, є реальний шанс, що українці можуть перемогти, тому що ціна для Росії неймовірно висока – понад шістсот тисяч убитих або поранених.
Over six hundred some thousand dead or wounded.
Корейці, яких вони привезли, також мають високий рівень смертності.
The Koreans they brought in have high mortality rates as well.
І я чітко дав зрозуміти, що надав усі повноваження, які я маю як президент, щоб мати змогу це робити зараз.
Uh, I made it clear that uh, I was
І я знаю, що є значна кількість демократів і республіканців, які вважають, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
Bit of funding the authority I have as president to be able to do that now.
Я сподіваюся, що вони висловляться і не погодяться, якщо Трамп вирішить припинити фінансування України.
A significant number of Democrats and Republicans continue to support Ukraine.
Два потяги зіткнулись лоб в лоб на вокзалі в Страсбурзі. Поранення отримали щонайменше двадцятеро людей, повідомляє французька медіагрупа бі еф ем ті ві. Рятувальні служби розгорнули масштабну операцію і закликали уникати району події, аби полегшити доступ для надання допомоги. Попередньо аварія сталася через помилку переключення рейок. З якихось причин один із потягів виїхав на колію, де вже стояв інший поїзд на станції. одинадцять осіб загинули внаслідок лісових пожеж в Каліфорнії. Рятувальники все ще борються з величезним полум'ям, пише Reuters. За даними Каліфорнійського департаменту лісового господарства та протипожежної охорони, в Лос-Анджелесі все ще горять шість лісових пожеж. Станом на п'ятницю вигоріло понад чотирнадцять тисяч гектарів, знищено більше дванадцяти тисяч будівель, понад сто тисяч людей вимушені були евакуюватись. Епіцентр пожежі в елітному районі Пасіфік Палісейдс поблизу узбережжя. Третина всієї генерації електричної енергії на Миколаївщині нині відбувається за рахунок сонця та вітру. Енергетики кажуть, регіон має потужний потенціал альтернативних джерел енергії. Кількість приватних будинків, закладів соціальної сфери, на яких з'являються сонячні панелі, щороку збільшується. Про те, як на півдні країни використовують сонце там, де його найбільше, Наталія Якобсон-Белібова розкаже в деталях.
Сонячні панелі над власним балконом Сергій встановив у липні цього року, тоді, коли більшість українців сиділи без електрики по шістнадцять годин на добу. Потужності установки йому вистачає в літню спеку і в зимові холоди, каже чоловік.
Я, мабуть, користувався два місяці влітку, і а вже ж різниця дуже відчутлива. Станція встановлена інвертор на чотири і два кіловати і батарея встановлена на п'ять кіловат. Ці потужності для моєї, мого помешкання достатньо.
Нині Сергій кіловати не рахує, обладнання навіть в похмурі дні виробляє достатньо енергії. Вистачає, каже, і на бойлер, і на електродуховку.
В середньому квартира потребляє триста п'ятдесят кіловат на місяць, десь приблизно. Улітку, коли сонячні дні, у мене було потреблення близько п'ятдесят кіловат в місяць.
Ос- е, Різницю покривали сонячною енергією.
Енергію у сонця Миколаєві беруть і для закладів соціальної сфери. Нині завершується монтаж сонячних панелей в лікарні швидкої медичної допомоги. Потужностей установки вистачатиме на все хірургічне відділення.
Не перестануть функціонувати апарати наркозні, штучна вентиляція легень, не вимкнеться світло хірурга, не вимкнеться апаратура, яка використовується зараз дуже високотехнологічно з оптоволоконними технологіями. І е, маємо бути впевнені, що життя хворого зараз знаходиться в більшій безпеці, е, ніж було до е, цього часу.
Лікарня в цьому році отримала не лише гібридні сонячні панелі, а й автономну котельню. дві тисячі двадцять другого медична установа зазнавала неодноразових атак росіян. Тож її керівництво і персонал не з чуток знають, наскільки важливо мати альтернативу.
Тут є ексклюзивне відділення, яке є тільки в цій лікарні, це токсикологія, нейрохірургія. Ну і взагалі єдина лікарня, яка забезпечує усі відділення цілодобово бригадами хірургів. Тобто, ну, це, це говорить про те, що це дійсно зупинити таку лікарню є дуже, дуже не те, що некомфортним, дуже небезпечним для міста.
Котельня автоматизована. Два котла по п'ятсот кіловат маємо. Вони обладнані шнеком для подачі палива. Зовні у нас розташована ємність для зберігання пелети. Більше десяти тонн можна зберігати. Цього вистачить близько на два тижні автономної роботи цієї котельні.
Це один з миколаївських будинків О С Б Б. Тут сонячна гібридна станція працює з середини листопада. Її змонтували напередодні чергової атаки росіян на Миколаїв, після якої городяни залишались без електрики майже дві доби.
Зараз генерації здорової немає, а в блекаути то дуже допомагає. Двох-трьохгодинні відключення ми взагалі не відчуваємо. Ну, а коли вже більше, то якщо є сонечко, то вже взагалі клас.
Усе обладнання встановили за програмою «Грін Дім». сімдесят відсотків витрат компенсували з державного бюджету. Незабаром на енергію сонця за цією програмою у місті зможуть розраховувати ще дванадцять будинків О С Б Б. Усі очікують на початок монтажу конструкцій.
Заживлюється від цих сонячних панелей дахова котельня, під'їзне освітлення, технічний поверх, підвал, вулиця освітлюється, точка видачі води очищеної. І в нас чотири домофона, три на під'їздах і один на В мусорозборній камері там теж стоїть домофон, вони теж всі працюють, все закрито. Інтернет по будинку працює.
За рік на Миколаївщині за допомогою вітру, сонця і міні-ГЕС виробляють більше одного мільярда кіловат-годин електроенергії. Приміром, цього вистачає, щоб забезпечити світлом близько двохсот вісімдесяти тисяч домогосподарств на рік. Лише на сонці нині в регіоні працюють понад півсотні об'єктів соціальної сфери та підприємств водопровідно-каналізаційного господарства. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».